Військовослужбовець Олексій працює інструктором бойової підготовки. Чоловік у перші дні вторгнення, не вагаючись, пішов захищати країну. Сьогодні розповідає нам свою історію.
З дитинства я мріяв бути або військовим, або дальнобійником. Щось таких в мене було дві мрії, і одна з них здійснилася. Підписав контракт в 96-му році і почав нести службу в місті Тернополя.
Та насправді Олексієві вдалося втілити обидві мрії, адже перед проходженням строкової служби у армії здобув диплом водія, що дало змогу на контрактній службі працювати за професією і об'їздити всю Україну. А у 2016 році спільно зі своїми побратимами прийняв для себе важливе рішення – брати участь у АТО.
Коли ти служиш довго з людьми, ти привикаєш один до одного. І їдуть твої друзі, і тебе тягне, щоб бути з ними. Хоча ти розумієш, що не їдемо десь там на море чи куди. Але все одно, щоб підтримати, можливо, допомога, можливо, якесь рішення, щоб вберегти, так би сказати.
Після декількох місяців в АТО повернувся на контрактну службу в Тернопіль, а в 2020 році вийшов на заслужену пенсію. Та цивільним життям Олексій насолоджувався недовго. 24 лютого 2022 року все змінив тривожний дзвінок від друга.
Я проснувся, я навіть нічого. Робив охоронцем в магазині, прийшовши на роботу, я ще того не чув. І коли мені позвонив Володя, сказав, що там, як справи, я кажу, та нічого, кажу, на роботі, кажу, нормально. Він каже, війна. Я кажу, як війна? Кажу, що кажу? Він каже, да, каже, почалась війна. Перетрясло, передьоргало все. І той тому перезвонив, той тому перезвонили, і потихеньку-потихеньку всі зібралися докупки і всі пішли.
Так чоловіки повторили історію 2016 року, коли всі однією сім'єю вирішили йти добровольцями, бо для них найважливіше – підтримка один одного, яку б роботу ти не виконував.
Я можу допомогти своєму побратиму в чомусь, ну, будь-в чому. Коли були на позиціях, і там вони там, і треба було щось підвести, то сумніву, щоб щось, щоб не підвести, чи щось. Страх був, тому що на війні страшно. І що хлопці казали, що треба до бліндажів, брьовна, ну, що треба, ми їм довозили до самих Безпосередньо до позиції.
Як каже чоловік, бувало, що їхали під обстрілами, і не було іншого виходу, окрім як давити на педаль газу і молитися.
На першій ротації ми приїхали в населений пункт Очеретине. Там були в ангарі. Ми жили. О. Це ми приїхали з 17 числа, о, 17 травня, а 20 травня, 7 ранку, до нас прилетіла ракета і погоріло майно, по 5 машин у нас згоріло, загружені майном, продуктами. О. І звідти ми вже почали шукати, вже розбилися, потім збилися, людей вивезли, потім вивозили боєкомплект, о, який вже був схований, занесений в підвал. О. І вже ми тоді по різних населених пунктах, там покинуті хати.
На передовій втратити все за одну мить – звична практика. І тільки злагоджена робота, розуміння кожного свого процесу і блискавична реакція дозволяють максимально швидко відновити позиції. В таких та й не тільки випадках часто на допомогу приходять знайомі, рідні і, звісно ж, волонтери.
Волонтери це відіграють дуже, дуже велику і важливу роль в цьому протистоянні. Тому що це люди, які постійно в русі. 24/7 шукають, везуть, що треба, які треба потреби, замовляєш, ну як замовляєш, знайомих маєш, дзвониш, кажеш, треба там то-то, там то-то, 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 то-то. Ну, вони тобі то привозять. Можливо, не в такій кількості, скільки би нам так треба, але вони все привозять. Доставляють, до них взагалі питань нема. Ну, це святі люди.
Та якщо втрата майна – звична справа, то втрата побратима – неповторна і невимовна біль, яку забути неможливо ніколи.
Хватає одного разу. Коли спілкуєшся кожен день, а тут за секунду його вже немає. І ти розумієш, що ти вже з ним не зустрінешся і не скуриш цигарку. Це напевно, саме важче, що є.
Як каже Олексій, плакати не соромно, та все ж довго сумувати не дозволяє ні собі, ні побратимам, бо від загального настрою залежить спільне виживання.
Жарти піднімають настрій, О, і знімає якийсь тут трошки той напряг, ту тяжбу, чи як сказати, що воно трошки, ну, людина веселіша є, коли він, ну, там сидить такий собі, там, а ти що там його пожартував, що там підколов його, і в нього появилася на обличчі посмішка. І ти вже знаєш, а, чувак, все нормально. <laughs> Жити будеш, значить, ще все буде добре. <laughs> Жарти на постійній основі воно. Треба жартувати, піднімати. Хоча сам в душі, ух, ну, боїшся, але так говориш. І сам собі підняв настрій, і ще комусь підняв себе.
Отак жартуючи та сумом в очах, чоловік мріє про закінчення війни, бо тільки тоді зможе, як сам він каже, купити будиночок в селі, завести господарство і має надію нянчити внуків.